Єновина, друзі. Працівникам Т Ц К хабарі пропонують, але вони їх не беруть. Дослухайте до кінця. Пресофіцерка обласного Волинського Т Ц К, я відео, до речі, закинув в телеграм-канал в шапці профіля, йдіть, дивіться, заявила, що дійсно пропонують хабарі працівникам Т Ц К. Її запитав ведучий, і навіть так зазначив військовослужбовцям Т Ц К, що вони всі пройшли, вона каже, бойовий шлях, і вони все розуміють. Однозначно, в жодному разі хабарі вони не беруть, всі вони ходять з бодікамерами, і якщо, ну, хтось активно пропонує, це зазнято на бодікамеру, далі матеріали передаються в правоохоронні органи, а взагалі Т Ц К однозначно хабарі не беруть, а пропонують їм за те, щоб якось відмазатись від е, мобілізації. Знаєте, ну, напевно, ця пресофіцерка, вона живе в якомусь іншому суспільстві, вона не бачить ні TikTok, ні YouTube, ні що відбувається навколо, тому що ми щодня бачимо розслідування стосовно керівників Т Ц К і військовослужбовців, працівників Т Ц К, які, ну, десь звідкись в них з'являються. Порше, от я вчора бачив розслідування проти колишнього керівника Т Ц К. Хтось умудряється купляти нерухомість в Іспанії, сидить зараз в СІЗО та, в Одесі. Хтось купляє нові квартири, будинки. Ну, тобто з'являється купа всього, чого не було раніше, і за зарплату купити неможливо. Значить, все ж таки, ну, звідкись ці гроші е, падають. Напишіть, як ви вважаєте, дійсно, що от працівники Т Ц К відмовляються від всіх оцих пропозицій е, отримання хабаря, про які говорить прес-офіцерка Волинського Т Ц К. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.